Підбиваємо підсумки тижня з Михайлом Подоляком, радником голови Офісу президента. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Розпочну одразу з такої інформації. Гаряча фаза війни з Росією може закінчитися вже цього року. Весь світ повинен чинити тиск на Росію, щоб переконати її сісти за стіл переговорів щодо припинення війни. Про це в інтерв'ю BBC заявив президент України Володимир Зеленський. Український лідер допускає, що війна закінчиться дипломатичним шляхом. Це не означає, що всі території відвоюються силою. Я думаю, що сила дипломатії може допомогти. Пан президент спрогнозував, що гаряча фаза війни може закінчитися цього року, якщо союзники України на Заході залишаться сильними. Пане Михайле, що представляє собою не гаряча фаза війни? Це затишшя на фронті, чи при цьому летять ракети та шахеди на наші міста?
Ні, президент говорить трошки про інше. Він говорить про той тиск, якого сьогодні недостатньо. Тиск мається на увазі, перш за все, економічний і дипломатичний тиск. І він говорить не тільки, безумовно, про країни демократії, вони там тиснуть, пробують тиснути, але треба більш, скажімо так, символічно показувати це для країн, які займають там нейтральні позиції, що неприпустимі агресії, неприпустимі порушення міжнародного права, неприпустимі, і це не толерується. Про що я? Про те, що не може країна, яка порушує міжнародне право, спокійно собі почувати в тих чи інших міжнародних інституціях такого типу, як Радбез ООН. Це очевидно. І президент говорить, треба збільшити оцю складову для того, щоб ми не тільки, безумовно, там, до речі, є продовження, він говорить те, що силовим способом і дипломатичним способом.
Угу.
Силовим – це зрозуміло, а для цього треба пришвидшити постачання там відповідного інструменту для України, але обов'язково все ж таки інакше дивитись на дипломатичний тиск, який треба чинити на Російську Федерацію. Це що означає? Ще раз, дуже коротко. Економічні санкції, вони мають бути більш об'ємними, тобто ціна війни для Росії має суттєво зрости, вони не можуть обходити безкарно там ті ж санкції, мається на увазі компанії з інших країн, особливо з країн, які сьогодні абсолютно точно займають проукраїнську позицію. Ці компанії не можуть працювати на російських ринках і фінансувати війну. А друга складова – це, безумовно, дипломатичний тиск, тобто не може Лавров бути присутнім чи навіть головувати на засіданні, де обговорюється програма, скажімо, там, стійкого розвитку людства. Ну, це нонсенс, тобто країна-агресор не може обговорювати, як буде людство розвиватись далі. І оце все треба суттєво наростити. І, до речі, після першого саміту миру такі тенденції вже є, і після цього можна дійсно примусити Росію сидіти за столом переговорів і усвідомлювати наступні речі. Міжнародне право не можна порушувати, м'яко кажучи, безкарно. Не можна претендувати на території інших суверенних держав просто тому, що тобі щось хочеться захопити. Ну і третє, безумовно, відповідальність, юридична відповідальність, фізична відповідальність має бути в будь-якому випадку, коли ти скоїш злочини тут і зараз. Ну дивіться, якби не було толерування Росії після війни в Грузії, після війни в Україні першого етапу 2014 року, то, безумовно, ми б не мали з вами повномасштабного вторгнення.
Угу.
Якщо після повномасштабного вторгнення немає покарання, то Росія буде нахабніти, вона буде збільшувати ескалації, збільшувати обсяги експансії різного формату. І знову ж таки президент про це говорить. Тому гаряча фаза війни, зрозуміло, це поле бою. Для цього потрібно там отримати, знову ж таки президент на цьому наголошує, певні тактичні успіхи, ну тобто змусити Росію втрачати щось по лінії фронту, і після цього додатковий тиск дипломатичний, економічний, і це все буде суттєво впливати на перебіг подальших подій у цій війні.
Дякую. Чи можна вже підбивати проміжні підсумки візиту президента до Великобританії? Що можете сказати про важливість цього візиту і щодо дозволу використання британської зброї вглиб території Російської Федерації?
Ну, ми з вами прекрасно розуміємо, що Великобританія є чи не найбільшим союзником в прямому сенсі цього слова України. Вона абсолютно точно
Ну, в Європі точно номер один, ну, географічно мається на увазі, да.
да, і вони однозначно з першого дня війни зайняли позицію жорстку по відношенню до Росії. Британія демонструє повне розуміння сучасного російського режиму, що таке руський мір. Вони прекрасно це розуміють, вони розуміють ті ризики, які для Європи несе руський мір. Я зараз не говорю про глобальний світ, я говорю про Європу, в тому числі для Великої Британії несе руський мір. І абсолютно точно Британія збільшує допомогу, враховуючи, безумовно, свою ресурсну можливість, ну, мається на увазі можливості фінансові, ресурсні можливості Великобританії, вони все це надають в повному обсязі України і, безумовно, вони достатньо ліберально відносяться до, скажімо так, знаєте, коли ми говоримо про дозволи, це ж питання неформальних, тому що юридично отримувати дозвіл на ведення оборонної війни не треба. Це чітко прописано в відповідних конвенціях, які регулюють правила ведення війни, і так само чітко прописано в міжнародному праві, яке знову ж таки регулює відносини під час тієї чи іншої агресії. Росія юридично вона порушує міжнародне право, і тому будь-який удар по Україні – це вже є сам по собі злочин. Ну, тобто не тільки кількість жертв є злочином відповідно, але й сам удар вже є злочином. Україна, якщо вона наносить удари по території Росії, підкреслюю, не по окупованим навіть територіям, по території Росії, це вже є юридично правильна дія. Тобто ми маємо право в повному обсязі юридично наносити удари по території Росії. І це такі заборони неформальні, їх треба дискутувати. І, безумовно, ніхто там не буде прямо казати, ми надали дозволи чи не надали дозволи, але ми бачимо, що поступово зростає кількість, скажімо так, руйнації інфраструктури війни на території Росії. Це ключові, дивіться, є три ключових чинника, які будуть впливати на темпи закінчення війни, якщо ми говоримо про військову, про воєнну складову. Да? Перше, це закрите небо. Можна тут дискутувати, не дискутувати, тому що це ключовий елемент психологічного тиску Росії на глобальні спільноти. Вони говорять, дивіться, Росія, коли б'є по Охматдиту, вона якби говорить, дивіться, ми настільки безпредельні, що або ви приймете наші умови, або ми будемо вбивати там дітей демонстративно і так далі, і ви нам за це нічого не зробите. Це перше. Друге, безумовно, це авіаційний компонент по лінії фронту. Чому? Тому що саме це дозволяє Російській Федерації утримувати позиції і не можна забезпечити там тактичні прориви України, да? Ну, тобто контрнаступальні дії. Авіація домінантна у Росії, і вони використовують ще й до того багато керованих авіаційних бомб. І це суттєво впливає, ще раз, на навіть не так артилерія, не так дрони, вони впливають, безумовно, але от авіація – це ключовий чинник. Прибираємо, ну і, безумовно, ситуація інакше виглядає. Ну і нарешті третє, ключове – знищення інфраструктури війни. Ми про це вже неодноразово говорили, не тільки на окупованих територіях, тому що там така, скажімо, невелика частина логістики війни, а основна логістика знаходиться не тільки на прикордонних територіях, а якщо ми говоримо про ту ж стратегічну авіацію, це в глибину Російської Федерації. Оце все треба знищувати набагато швидше, набагато об'ємніше, і тоді ми будемо мати перелам у війні, це однозначно. Це якщо ми говоримо про воєнну складову, тому що ми на початку говорили про важливість іншого типу дипломатичного тиску на Росію і іншого типу санкцій, тому що це фікція, коли одночасно країна накладає на певну низку людей з російськими паспортами санкції персональні, і в той же час галузь може далі працювати, в тому числі на глобальному ринку.
Угу.
Ну, наприклад, я говорю про атомну галузь, про продаж урану як такого, ну, сировини як такої, технологій як таких і там співпрацю по побудові тих чи інших об'єктів атомної промисловості.
Щодо візиту пана Зеленського до Лондону і зустрічі з новим прем'єром, з королем, з чим повертатиметься Володимир Олександрович до Києва?
Розширені пакети воєнної допомоги – це, очевидно, більш чіткі проговори, що має робити Європа в цілому, як вона має далі модерувати допомогу Україні в сенсі забезпечення лінії фронту, ну і додаткові там фінансово-економічні програми, які Британія, до речі, активно співпрацює з Україною не тільки у військовій, ви ж розумієте, да, сфері, так само вона є модератором процесів додаткових там фінансування програм, які потрібні для відновлення економіки України. Оці всі програми проговорюються. Ну і фіксація, дивіться, ще раз, є країни-лобісти, що ця війна має справедливо закінчитись. Це дуже важливий термін. Не всі там розуміють, що таке справедливий фінал. Я маю на увазі не серед українців, серед українців це все розуміють прекрасно, а серед інших там електоратів, серед інших спільнот. І так, от є країни, які є абсолютними, продуманими, чітко розуміючими, що таке справедливий фінал, і вони лобіюють це на глобальних ринках. От така країна, наприклад, Літва, там, Латвія, Естонія, Чехія і так далі. І от є ключова країна-лобіст – це Великобританія. І, безумовно, ще раз проговорити, що таке справедливий фінал, розставити крапки над «і», ще раз отримати оцю, скажімо, лобійську підтримку, дипломатично-інформаційну підтримку. От в цьому сенс таких візитів. Ну, тобто, і ще раз, знову ж таки, підняти увагу до того, що війна в Східній Європі, в Україні, ця війна має відголоски на інших континентах. Якщо ми неправильно закінчимо війну тут, ну, в Україні, то, безумовно, це буде мати найгірші наслідки для тих регіонів, де теж є певні конфлікти, певні ескалації і так далі. Тобто це все взаємозалежне, і Британія, знову ж таки, може це активно модерувати. До речі, Напередодні візиту президента України у Великобританію, нагадаю, що був з'їзд партії республіканців, на якому висували кандидатом вже офіційно пана Трампа і кандидатом віце-президента пана Ді Венса. Там був присутній, до речі, пан Джонсон, бувший прем'єр Великобританії, який вкрай ефективно і вкрай активно лобіює проукраїнські інтереси.
Угу.
І він має певні там відносини з Трампом, і це буде мати суттєві впливи. І так само можна говорити, що і про інші особисті відносини між там лідерами британського сьогоднішнього уряду, паном Стармером, з іншими очільниками інших країн, це буде мати для нас позитивні наслідки.
Дякую, шановні глядачі. Якщо ви ще не підписані на YouTube канал пана Подоляка, в описі в назві є посилання, зробіть це прямо зараз, а тут натисніть лайк, а ми йдемо далі. Ви згадали Бориса Джонсона, який зустрічався з Трампом. І, до речі, Борис Джонсон, поправте мене, чи був першим закордонним лідером, який прибув до Києва під час повномасштабного вторгнення. Чи може він, не знаю, допомогти з візитом Трампа до України? Наскільки нам важливо, щоб цей візит відбувся?
Ну, тут не те, що хтось може допомогти, тут питання волі самого Трампа, чи потрібно йому з точки зору внутрішнього політичного, достатньо жорсткого електорального процесу. Нагадаю, що там ключові теми не тільки зовнішня політика, перша тема – це економіка, безробіття, міграція, кордони Сполучених Штатів, безпека Сполучених Штатів і так далі. Правильно треба просто ставити акценти. Безумовно, що багато чого залежить від того, як буде далі структурований світ, і якщо там Російська Федерація буде домінувати, а вона буде претендувати на глобальну роль, то тоді якраз такі, скажімо, витрати на безпеку, на кордони, на там персональну безпеку будуть суттєво зростати і в Сполучених Штатах в тому числі. Це треба знову ж таки пояснювати. І тут потрібна воля для візиту в Україну, тому що в Україну приїхати – це вочевидь, по-перше, надіслати сигнал, в тому числі росіянам, що ми розуміємо, що відбувається в Україні. Ми розуміємо, хто є агресор, ми розуміємо, на кого напали, ми розуміємо природу цієї війни. Це дуже важливо. От всі, хто приїздить так чи інакше в Україну, я виключення, безумовно, є, це пан Орбан, да, тому що він вирішував не питання війни і миру, він вирішував питання своєї особистої капіталізації, да, ну, тобто підвищення своєї ваги, яка не має на що там спиратись, ця вага. Ну, тобто це не істотна вага, але він її хоче підвищити за рахунок достатньо примітивних політтехнологічних фокусів, да, і так далі. Але повернімось. Коли ти приїздиш до України, ти чітко фіксуєш, що ти розумієш природу цієї війни, то чітко розумієш функціонал агресора і функціонал країни, на яку напали, і ти розумієш, як ти далі будеш вибудовувати свою політику по відношенню до цього конфлікту. Це дуже важливий сигнал був би.
І, безумовно, сам Трамп, як людина харизматична, він би оцінив той емоційний фон, в якому сьогодні знаходиться країна, на яку напали. І крім того, він оцінив би, що ця війна йде не там місяць, два, три, що це величезна війна, яка йде вже більше ніж 2 роки. Проти кого? І тут я повертаюсь до ключового. Дивіться, в національній доктрині безпеки Сполучених Штатів чітко прописано, що ключовим ворогом є саме Російська Федерація. І от Україна, яку не вважали країною мілітарною, ну це зрозуміло, сьогодні в Європі мілітарних країн практично не існує, окрім Російської Федерації, хоча вона там не зовсім в Європі. І оця країна, яка не є мілітарною, яка з ресурсної точки зору набагато менша, з ресурсної, підкреслюю, набагато менше, ніж Російська Федерація, яка з кількісних параметрів теж набагато менша, ніж Російська Федерація, більше ніж 2 роки витримує максимально жорстоку війну високої інтенсивності, де Росія використовує всю конвенційну зброю, не просто там щось трошки, експедиційний корпус, трошки спецназу і так далі. Все, що в Росії є, вони розконсервували просто абсолютно все, геть все. Всі ракети всіх форматів, починаючи там з 50-х років, всі танки, включно з Т-54, всю бронетехніку, весь авіапарк, все, що є. І сьогодні, до речі, стратегічна авіація так само використана в повному обсязі, і вони вже мають там певні проблематики з цим, тому що відновити це там Ту-95, 22, 160 неможливо. І все це використовується в цій війні. Тобто звозиться звідусіль. Дальній Схід, Балтика, там Північні моря, ну, окрім, певно, цих там великої кількості ФСБшників, Росгвардії, які знаходяться на Північному Кавказі. Ну, чому? Тому що там теж Росія дуже популярна, я так розумію, Дагестан, Ічкерія, там, Інгушетія. Я думаю, там з Росією теж будуть питання, великі питання. Але між тим, отам тільки залишається величезний контингент Збройних сил Російської Федерації, а все інше знаходиться на українському фронту. І коли ти приходиш і це все бачиш і розумієш, то це і є розуміння в американському стилі. Дивіться, вони маленькі, але вони чинять спротив тому, кого вважали найбільш потужним злом в сучасному світі. І це для харизматичних людей, пасіонарних людей, а Трамп саме таким, буде мати, знову ж таки, певне емоційне забарвлення. Це непогана ідея, щоб Трамп, безумовно, був в Україні. Ну і крім того, давайте все ж таки говорити про вміння президента України акценти правильно розставляти, ну тобто пояснювати і природу війни додатково, і причини цієї війни, і наслідки, якщо ця війна буде несправедливо фіналізована, в тому числі і перш за все для репутації Сполучених Штатів, для безпеки Сполучених Штатів, для політичного процесу в Сполучених Штатах і так далі і тому подібне.
А наскільки ймовірно, от на вашу думку, припустити принаймні, що Трамп може повторити шлях суто географічний Орбана і відвідати Київ, Москву і Пекін?
Взагалі немає таких шансів. Ну, давайте відверто, до Китаю у Трампа, мені здається, максимально полярна позиція. Ну, тобто він вважає, що Китай створює там величезні проблеми, скажімо, глобальному домінуванню Сполучених Штатів. Я розумію, що позиція може змінюватись, але це все ж таки було під час першого терміну його президентства. Я не бачу, щоб ця позиція змінилась щодо Москви, але, чесно кажучи, це достатньо дивна була позиція з політтехнологічної, знову ж таки, точки зору. Так, можна дебатувати, що там Росія щось може, щось не може, але відверто підтримати Путіна, який є не рукопожатним сьогодні, тобто є людиною з ордером від Міжнародного кримінального суду, і причому за який злочин? За злочин факту депортації, ну чи викрадення, давайте відверто говорити, дітей, ну це нонсенс.
Угу.
Безумовно, ну, таким чином ти не фіналізуєш війну, таким чином ти показуєш, і тим більше візит до Москви, не візит якогось там особини, да, з Москви. Там, ти викликав і сказав, дивись, так себе поводити, я вже так достатньо примітивно буду казати, викликати і сказати, дивись, тобі так не можна, не дозволяється поводити, тому що все ж таки певні правила існують.
Угу.
Да? Я розумію, що ти там трошки дивакуватий, але так поводити себе не можна. Це одна позиція. Але приїхати самому, це означає показати, що домінування Росії точно глобальне, а ти не є вже глобальною країною.
Угу.
Ну, чесно кажучи, враховуючи тип характеру, пасіонарність Трампа, ну, я думаю, що це був би, ну, вкрай невдалий, типу, знову ж, підкреслюю, інформаційно-політтехнологічний крок.
Угу. Дякую. Наступний блок – канцлер Німеччини Олаф Шольц. Да, будь ласка.
Я тут зауважу, ви розумієте, що от, з точки зору ваги впливів Орбан і Трамп не співставні особи. Ну, для Орбана, і, до речі, президент про це говорив, Орбан – це не той рівень впливовості в глобальному політичному процесі, навіть в регіональному політичному процесі, щоб на щось там претендувати.
Безумовно. Зрозуміло.
Я не говорю, що він не має права це робити.
Угу.
Я, дивіться, зауважу, має право робити все, що завгодно, той же пан Орбан. Має право робити. Да? Ну, для мене це дивно, тому що коли ти приїздиш, ми тут у нас місія миру, да?
Угу.
Ну це з точки зору, давайте ви негайно припините чинити спротив. Ну це не місія миру, це капітулятивна місія, тобто я хочу, щоб ви програли війну. Чому? Тому що ну ви маленькі, а це ж Росія, програйте їй війну. Ви ефективно чините оборону? Ну добре, але програйте. Це не про місію миру. І тому Орбан, але в нього немає Взагалі жодного інструменту впливу на глобальний, регіональний, локальний процес, на Росію, на Україну, на Європейський Союз. Тільки є інструмент обнулення репутації Європейського Союзу. А Трамп – це зовсім інша вже величина. Ну, тобто це людина, яка дійсно буде, чи є сьогодні людиною, яка впливає на глобальні правила. Ну, розуміємо це. Це різні величини. І тому Орбан приїхати до Москви – це одне, хоча з політтехнологічної, знову ж таки, точки зору, коли Путін говорить, от приїхав представник Європи, це, ще раз, приниження Європи. Заради чого це було зроблено? Ну, добре, ти підвищив там свою інформаційну вагу, напевне, там на тиждень, наприклад, я про Орбана, але ти принизив орган, де ти, Європейський Союз, де ти отримуєш основні свої дивіденди і від чого залежить добробут твоїх громадян. Ну, для мене це загадкова позиція, але хай має право. Трамп – це зовсім інша вже історія, і він точно не буде розмінюватись, на мій погляд, на такі примітивні технологічні фокуси, які піднімають вагу не його, а вагу там, наприклад, когось із російських злочинців.
Угу. Ще один європейський лідер, канцлер Німеччини Шольц, відреагував на заклик президента Зеленського до західних союзників збивати російські ракети та безпілотники над Україною, заявивши, що про це не може бути мови. Шольц також заявив, що не готовий зняти обмеження на використання західної зброї для ударів по цілях на території Російської Федерації. Пане Михайле, просте запитання. Чому?
Тому що політична воля – це не той ресурс, який можна придбати у лавці чи в букіністичному магазині. Це або є, або немає. Ти або приймаєш правильні рішення, які мінімізують втрати, жертви і так далі, або проводиш далі дискусію, яка, на жаль, буде приводити до, скажімо так, пролонгації війни геноцидного типу, яку веде Російська Федерація. Тому що коли говориш, що немає жодної можливості збивати ракети, то треба тоді далі пояснювати, а чому? Чому немає? Це якось порушує суверенний простір України. Ну, тобто, ти будеш допомагати Україні в її суверенному повітряному просторі захищати її цивільне населення від того, що там знаходиться незаконно. Російські ракети є незаконними в повітряному просторі України. В чому логіка не робити це, я не розумію. Тому що, ще раз, якщо ти дивишся, що кожен день летить ракета, яка вбиває дитину чи цивільне населення іншої країни, і в тебе є інструмент, як цьому запобігати, і це не є порушення міжнародного права, то в чому є логіка не використовувати цей інструмент? Просто в чому є логіка?
Угу.
Треба ж пояснювати це, тому що це виглядає, ну, достатньо слабко, як слабка позиція.
Президент України говорить правильно. Дивіться, з цієї сторони велика країна, яка накопичувала мілітарний компонент достатньо довго, яка проводила війни постійно, які не отримували належної юридичної оцінки глобальної спільноти. І це спровокувало Росію на масштабування війни. Якщо сьогодні не буде належної відповіді, війна буде масштабовуватись далі. Це ж очевидно, очевидно. Крім того, що там Росія приймає участь у війні, на боці Росії приймають участь дві ще санкціоновані країни – Північна Корея і Іран. Ну, тобто, ви наклали на них санкції, але не змогли забезпечити реалізацію цих санкцій. Вони продовжують накопичувати мілітарний ресурс, виготовляти ракети, дрони, снаряди і так далі. І Україна це все на себе отримує, да? Ну, тобто на її території залетає. Якщо ви не можете реалізувати санкційну політику, забезпечити, щоб у Ірану, і у Північної Кореї, і у Росії не було засобів вбивства цивільного населення, то тоді захищайте разом з нами цивільне населення. Тому що це нонсенс, коли маленька Україна має протистояти потрійному альянсу, де входять три країни, які ви санкціювали. А ви будете казати, ні, ну це неприйнятно для нас. Тому що треба пояснювати, ще раз підкреслюю, чому для вас неприйнятно виконувати те, що прописано в рамках міжнародного права. Суверенний простір повітряної України має бути недоторканим для таких ракет, які використовує Російська Федерація. Все, крапка. Якщо для цього потрібно залучити додаткову зброю, якщо для цього ви можете використовувати свою зброю навіть на своїй території і збивати ще раз в нашому юридичному просторі щось те, що там не може знаходитись, то яку ви юридичну відповідальність нарешті будете нести? Чи ви будете думати, що у Росії, яка сконцентрувала весь ресурс для війни з Україною, завтра буде йти через Калінінградську область на вашу країну? Ні, не буде йти. Післязавтра, якщо не отримує належну поразку в цій війні, буде йти. Ну треба ж просто розуміти. Але повертаємось. Має право на ці заяви? Має право. Будь-хто має право на будь-яку національну, підкреслюю, суверенну політику. Будь-хто. Ми не можемо казати, що вони обов'язково повинні це зробити. Ми говоримо про морально-етичні обговорення, да? Чи так, чи не так. Але з точки зору прагматичних підходів, з точки зору національних інтересів, будь-яка країна, включно з Німеччиною, має право на свою позицію. Для мене вона не зовсім логічно зрозуміла і логістично незрозуміла. Тому що неприйняття цих рішень, наприклад, спільне закриття неба над Україною, пришвидшення постачання тих же F-16, зняття оцих неформальних там заборон на нанесення ударів по інфраструктурі війни, це все веде до пролонгації війни, і у Росії створюється враження, що вона може дотиснути глобальну спільноту і не нести покарання за масштабну геноцидну війну 21-го сторіччя.
Дякую. Важливе питання для всіх українців. Що, за вашою інформацією, буде з постачанням електроенергії українцям?
Ми це вже ж обговорювали, і, наскільки я розумію, постійно в ефірі є представники Міненерго, ну, мається на увазі відповідних галузевих спільнот, вони чітко фіксують декілька речей. Перше, відновлювальні роботи продовжуються скрізь, ну, тобто мається на увазі на гідро- і теплогенерації, перш за все. Друге, сьогодні виведені, ви ж розумієте, енергоблоки атомних станцій для, ну, планових там зупинок. Вони будуть введені перед, зрозуміло, зимовим сезоном. По-третє, вирішується питання збільшення імпортованого, як збільшити імпортовану електроенергію, там питання тільки фізичних можливостей, ну, тобто, щоб мати можливість там проводити не там 700 тисяч кіловат, наприклад, а там 1,5 гігавата і так далі. І все. Ну і мінімізація, безумовно, більш раціональне використання електроенергії за рахунок там обмеження споживачами, обмеження там використання тих приборів, які не потрібно використовувати, і плюс диспетчеризація. Мені здається, що все ж таки система готується до наступного сезону, ну, мається на увазі не наступного, до зимового сезону, і розуміючи ці ризики, які є. А є ще окрема програма, і президент, до речі, постійно цим опікується, це програма додаткового протиракетного захисту об'єктів електрогенерації. Все.
В Україні масові відключення електроенергії через ракетні обстріли росіян, а ось у Росії відключення через майнінг криптовалют. Принаймні так сказав Путін і додав, що майнінг може спричинити дефіцит потужності в окремих російських регіонах. За його словами, це вже спостерігається в Бурятії, Іркутській області та Забайкальському краї. Ну, от нещодавно ми бачили бойових бурятів, зараз криптобуряти, значить, спричинили відсутність електроенергії в їхній системі.
Ну, по-перше, треба подивитись, чи розуміє Путін слово майнінг, да? Ну, я просто постійно наголошую, що ця людина, ну, точно не розуміє сенс багатьох слів. Російською мовою він поганенько володіє, і тому мені здається, що він думає, майнінг – це щось таке там незрозуміле. Але криптобуряти – це дуже круто, це потужно. І дійсно вся Росія – це криптобуряти, я розумію. Точно, але немає сенсу аналізувати, що заявляє Путін. Це людина, яка є абсурдною від А до Я, і він буде говорити абсолютно нікчемні речі, поки не програє цю війну, а потім буде зовсім інше говорити на скам'ї підсудних. Тому спокійно відносимось до цих заяв. Російська Федерація має втрачати енергопостачання так само, як вона робить це в Україні. Це очевидно, і якраз таки ми про це говоримо, що треба збільшувати і обсяг, і глибину ударів України по інфраструктурі війни в Російській Федерації. Що таке інфраструктура війни? Це все практично виробництво в Росії, включно з електроенергією, включно з військовими виробництвами, включно з авіабазами і так далі, і тому подібне. Це є все прописаним в міжнародному праві. Країна, яка веде оборонну війну, практично зобов'язана знищити, якщо вона хоче пришвидшити фіналізацію війни і фіналізацію війни на своїх умовах, вона має знищувати інфраструктуру війни. Перше, і друге, робити все, щоб ціна війни для країни-агресора була неспівставна з тими, скажімо, профіцитами, ну чи там доходами, яка вона від цієї війни отримує. Все, оце треба Україні робити. Що буде заявляти по ходу там Путін чи хтось інший в Російській Федерації, не має ніякого сенсу. Це не є відображенням адекватного світосприйняття.
Дякую, шановні глядачі. Ще раз попрошу вас натиснути лайк «Подобається» тут, для того, щоб нас було більше, і підписатися на YouTube канал пана Подоляка. В описі в назві є посилання. Пане Михайле, дякую вам і до зустрічі наступного тижня.
Дякую. Дякую.
Дякую.